На першу прес-конференцію нового генерального прокурора підвищені заходи безпеки. Ось журналісти вишикувались у чергу, шукають себе у списках акредитації. Раніше у тій же залі брифінг давав речник АТО Андрій Лисенко. І так не перевіряли. Медійників зібралось зо сотню, лише телекамер чи не три десятки. Ось яскравий приклад, скільки уваги привернула перша прес-конференція генерального прокурора. Називається «Спробуй влипити свій мікрофон». Стромили, втім, ненадовго. Прийшов генпрокурор із своєю текою, мікрофони поперекидав.
Котрий буде. Ну, це не я. На жаль, за
Спочатку в Шокіна розпитують про деталі затримання екс-очільника фракції партії регіонів Олександра Єфремова.
п'ять днів я ще не встиг це зробити.
Генпрокурор конкретику оминув.
Він затриманий за зловживання при обтяжуючих обставинах та службове підроблення. Окрім того, є і інші статті, котрі зараз допрацьовуються, і я думаю, вони будуть йому пред'явлені. А це буде трошки пізніше.
Згодом затримують і інших високопосадовців часів Януковича, анонсує Шокін. Прізвищ не поточнив, хіба що сказав про Ріната Ахметова.
Якщо вам невідомо, я вам скажу, що
Мовляв, на того поки нічого немає.
слідство завершило. Я прийшов до, до наступний. Не скажу. Побачите. І скоро.
Відповіді генпрокурора були вкрай короткі. Менш ніж за півгодини прес-конференція закінчилась. Зала спорожніла.
Є нова інтрига, як ми почули з цієї прес-конференції. Ми не почули якихось імен, прізвищ і фактів. Те, власне, що задля чого ми тут зібралися. Ми почули інтригу. Новий генпрокурор інтригує.
Ігор Кримов, Євген Ткаченко, програма «Вікна», С Т Б.